Ой, ви знаєте, сьогодні я був у своєму родовому селі на могилках. В моєму родовому селі Іванівці на могилки йдуть зразу на другий день після Пасхи. І от сьогодні я помандрував в село, побув на могилках, поговорив з людьми, приїхав, трошки відпочив. В основній сітці каналу виклав 7 відео, ну і вирішив трошки пострімити. Перед початком стріму я хочу попросити підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки впали. У нас була 51 тисяча підписників, зараз 50 700. Але я вірю, що ці 50 тисяч 700 підписників – це наші підписники. Люди, які серцем, душею боліють за Україну. Але все-таки прошу, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Дуже вас прошу, перегляди йдуть, підписки тормознулися. В принципі, у багатьох українських блогерів зараз підписками не дуже. Тому я і вони, і я прошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Володимир Фролов, добрий вечір. Добрий вечір, пане Володимир. І низький уклін, як завжди. Низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Буду дуже радий за допомогу. Допомога ця зараз піде на моє лікування. З Божою допомогою, з вашою допомогою я постараюсь вилікуватись, щоб прожити ще якийсь рік-два і попрацювати. Залізничний транспорт, доброго вечора. Пан Романтик. Народний канал, так, пане Дрон, народний канал. Дуже погані новини біля Очеретина. Ви знаєте, я от подумав, ну от як назвати стрім? Ну от подивіться, такої назви, як сьогодні, немає ні у кого. Тому що всі назви блогери беруть і по шаблону. От погані новини біля Очеретина. Половина блогерів розказує про Очеретино, половина блогерів розказує про інші напрямки фронту. І вони все розказують так, як по шаблону. А причина поразок, пане залізничний транспорт, причина поразок наших біля Очеретину, напишіть. От ви пишете погані новини біля Очеретину. Яка причина нашої поразки зараз на фронті? Напишіть, будь ласка, пане залізничний транспорт. Добрий вечір, Кока-Кола і Танюшка Міллер.
Добрий вечір. І пані Наташа Двуйко, добрий вечір. Так, пані Танюшка Міллер, людям не подобається правда, тому і відписуються. На превеликий жаль. Ну, але я вже пізно мінятися. Пізно мінятися і не можу я мінятися. Якщо я говорив правду з дитинства, мінятися, коли стоїш однією ногою на могилі, на порозі своєї могили, я скажу ні. Залізничний транспорт, я думаю, що причина ворожа агентура в тилу і тотальний розграбунок України. Правильно, пане залізничний транспорт, ви правильно написали, коротко і ясно. Добрий вечір, Володимир Терлецький. Добрий вечір, Володя, мій особистий друг. І пані Аміна Кожутова з Миколаєва. Добрий вечір, рідні. Ви знаєте, давайте ми сьогодні почнемо працювати трошки по темі стріму. Я тему стріму сьогодні назвав дуже просто. В Україні не хочуть перемоги в війні. От такої назви ви не знайдете в жодного блогера. В Україні не хочуть перемоги в війні. Скажіть, хто хоче? От хто хоче? Хто хоче? Сьогодні показав один наш боєць, показав, не приховуючи обличчя, другу лінію оборони за Очеретином. Пам'ятаєте, як нам сказали, що за Очеретино, за Авдіївкою, на тих висотах, за висотами до Краматорська будують лінії оборони з бетону, бліндажі, лінія Маннергейма, лінія Суровікіна, лінія Мажино, та там взагалі заходять наші хлопці і тримаються рік. І сьогодні показали другу лінію оборони. Хлопці наші взяли, показали. Окопи, просто вириті окопи. Все. Виритий окіп без бліндажів, без бетона, без нічого, без перекриття навіть дерев'яного. Все. Просто виритий окіп, вириті окопи. Як хочете, так і тримайтеся. А списані мільярди гривень, вкрадені. В Україні хоче хтось перемоги. Сьогодні у нас Микола Давидюк. Ви знаєте, я ніколи не боюсь говорити про інших блогерів, знаючи, що я їх рекламую. Є такий у нас Микола Давидюк, да? Патріотичний блогер, все він розповідає так, як... І от дивіться, що він сьогодні розповідає. Я збираю на реби. От він хвилину дає вступу, а потім каже, скидайте мені донати. І перечисляє, на яку бригаду, на що. А тепер вдумайтесь, на що він сьогодні збирає донати. На реби для сил спеціальних операцій.
А тепер вдумайтесь, сили спеціальних операцій – еліта українських військ. Так, у них є чудовий імпортний бронетранспортер, а на той бронетранспортер потрібен РЕБ. Себто у сил спеціальних операцій немає РЕБів, захисту радіоелектронної боротьби. Скажіть, будь ласка, ми хочемо перемогти? Чому в Україні люди не задають питання? До сих пір розкрадаються мільярди, сотні мільярдів грошей на оборону. І всіх це влаштовує, і всі це мовчать. Україна хоче перемогти? За рахунок кого Україна переможе? За рахунок волонтерів, за рахунок донатів. Але я вже сказав, що б не робив український народ, величезний військово-промисловий комплекс Росії, який працює 4 зміни на добу, ми не переможемо. Перемогти може тільки наша держава, яка на третій рік не зробила ні одного завода, навіть патронного. Скажіть, будь ласка, Україні хтось хоче перемогти? В Верховній Раді зараз розглядається законопроект 11079, по-моєму, який дозволяє топ-корупціонерам, які накрали сотні мільярдів гривень, уникнути покарання. Офіційно. Ні, не по амністії, а просто вони пишуть про бажання йти в лави Сил оборони. Все, і їх випускають з-під слідства, випускають з тюрми. І як вам це? Накрав 100 мільярдів гривень, написав, що я хочу піти в ЗСУ, пішов в ЗСУ, сидиш на четвертій лінії оборони, катаєшся на джипі, в качалочку і їш в кафе, так, місцевому, елітному. Все. І ось це робить комітет по правоохоронній діяльності на чолі з Сергієм Іонаушусом. Є такий депутат від «Слуги народу». І цей комітет займається відмазуванням усіх топ-корупціонерів, які накрали мільярди, які зараз під слідством. Ми хочемо перемоги. Як Україна переможе, коли тили забиті російською агентурою, коли все розкрадається, коли немає лінії оборони, лінії оборони розікрадені, там за Очеретино, Слов'янськ, Краматорськ. Ми хочемо перемоги. Ми хочемо перемоги, коли Верховна Рада приймає зараз закон 10379. А в цьому законі 10379 ТЦК дозволяється накладати штрафи без присутності людини, яку обвинувачують в ухилянстві.
Себто процедура дуже проста. Процедура дуже проста. Тебе звинувачують в ухилянстві, на тебе повинні написати протокол в твоїй присутності. Ти або розписуєшся в протоколі, або даєш якісь пояснення, або відмовляєшся розписатися, але адмінпротокол пишеться при тобі. Зараз по цьому закону 10379 ТЦКшники можуть не виписувати на тебе адмінпротокол, вони можуть виписати постанову. Просто постанову про притягнення тебе до відповідальності і самі же в цій постанові наклепати тобі штраф і відправити в суд. Уявіть, ТЦК вже держава в державі, а тут уже не те, що порушення Конституції прав людини. Тут взагалі це сталінські часи, трійка. Без твого відома на тебе пишуть постанову і направляють в суд, а потім без твого відома, і ти навіть не читав тієї постанови, в тебе можуть блокувати банківські рахунки, можуть блокувати майно, можуть що хочуть зробити з тобою. Скажіть, будь ласка, ми хочемо виграти війну? От в Україні хтось хоче виграти війну по-справжньому? По-справжньому. Скажіть, будь ласка. Страшно, страшно. Хто до нас приєднався? Пан Сергій приєднався. Так, я буду говорити сьогодні про перемовний мир. Пані Тетяна Шкраба, добрий вечір, пані рідна Тетяна. Добрий вечір, пан Роман і пан Дмитро Бойко. Ой, ну от такі от справи, рідні. Ніхто сьогодні з блогерів не виклав таке відео з такою назвою «Україні не хочуть перемоги». Якщо ми хотіли би всі перемоги, ми би вимагали від влади не красти. Ми вимагали би від влади працювати реально. Ми би вимагали від влади садити за корупцію. Ми вимагали від влади кожну копійку вкладати в куди? Правильно, на ЗСУ. Нікого не дивує, що росіяни наступають, просуваються кожен день, а в Україні Україна не переводиться на військові рейки. Ну як і нам виграти, коли Україна не переводиться на військові рейки, коли сотні мільярдів гривень йдуть не на ЗСУ, вони йдуть на що хочеш, на освіту, на культуру, ще на щось, так? Тільки не на ЗСУ. Як ми переможемо ворога? Росія – це вже великий військовий табір. Вся Росія працює на війну. А в Україні хто працює на війну? Волонтери, люди, які донатять, так?
А що роблять 600 тисяч чиновників по Україні? Це лише цивільних 600 тисяч чиновників. Що вони роблять? Що роблять судді, прокурори, митники, інші верхні головаті? Скажіть, будь ласка, в УКРАЇНІ хочуть виграти війну? Якщо люди хочуть виграти війну, чому мовчать? Чому не вимагають правди? Чому не вимагають від влади? З 18 травня буде повальна мобілізація. Сьогодні я говорив з однією людиною, вона просто каже, нехватку зброї на фронті будуть затикати людьми. З сіл продовжують вигрібати старих і калік. З сіл продовжують вигрібати старих і калік. Ситі здорові силовики, ситі здорові пенсіонери, військові, які правильно давали присягу, які все життя жили на народні гроші, які отримують великі пенсії, воювати не хочуть. Кидають в бій кого? Знову старих трактористів, селян, їхніх дітей. Ми виграємо війну на цьому, так? Ні, ми на війну не виграємо. Тому я і назвав сьогоднішній стрім «УКРАЇНІ не хочуть виграти війну». Тому що при такому розкладі сил, при такому співвідношенні сил, при тому всьому, що робиться зараз в Україні, при тотальній повальній корупції, при страшному розкраданні України, нам перемоги не бачити. Просто не бачити. І питання, виживе Україна, витягне Україна чи ні. Якось так. Ой, переговори. Задали мені питання про мирні переговори. Пан Сергій, чи буде сенс в мирних перемовинах? Ну, що я вам скажу? У нас зараз ряд заяв таких важливих на міжнародній арені, як кажуть, так, у світі. Ну, по-перше, головне, Байден може не піти на вибори. Так, президент США Джо Байден може не піти на вибори. Замість себе він може виставити Мішель Обаму, жінку екс-президента США Барака Обами. В Демократичній партії слідкують за соціологією. Майже четверта частина американців вважає, що Байден застарий для другого сроку президентства, що потрібно молодий лідер. Дуже багато вважають, що потрібен президент жінка в Сполучених Штатах. Тому, скоріш за все, на з'їзді демократів, який буде в серпні 2024 року, Байден відмовиться від своєї кандидатури на висування на другий строк президента, ну, а висунуть Мішель Обаму.
Таким чином вони вбивають двох зайців. По-перше, багато дуже по соцопитуванням американців вважають, що потрібно мати президента жінку. По-друге, дуже багато голосів жінок американських, я думаю, проголосують за Мішель Обаму. По-третє, вона афроамериканка. І Мішель Обама – це величезна підтримка афроамериканського населення Сполучених Штатів. Коротше кажучи, ось така головна новина. А хто стане президентом США, від цього буде залежати доля багато кого, в тому числі і доля України. По переговорам про мир, про мирні перемовини. Що я вам скажу? Мирні перемовини в Франції. Сі Цзіньпін приймав з королівською розкішшю, вірніше, Еммануель Макрон приймав Сі Цзіньпіна. Хочете, скажу чесно, я навіть не дивився, про що там говорили. По-перше, не встиг подивитися. По-друге, ну от про що вони говорили? Заява Сі Цзіньпіна про те, що Китай буде все робити для встановлення миру, і Китай поважає кордони, суверенітет інших держав. Конкретно, для чого запрошував Еммануель Макрон Сі Цзіньпіня? Для того, щоб за допомогою Китаю зупинити Росію. Заяви про мир від Сі Цзіньпіна, від Еммануеля Макрона лється водичка, рвуться на собі костюми, ми за мир, ми за мир. Конкретно, конкретно, конкретно змусити Росію можна тільки санкціями. Змусити Росію до миру можливо тільки жорсткими санкціями, наджорсткими санкціями. Інакше Еммануель Макрон сказав, що французький легіон уже в Україні. Еммануель Макрон заявив, що частини 3-го піхотного полку, 3-й піхотний полк – це найбоєздатніший полк французького легіону, уже під Слов'янськом. Начебто під Слов'янськом уже 100 французьких легіонерів. Така заява Еммануеля Макрона. І заява його йдеться не тільки про цих 100 легіонерів. Він заявляє про те, що якщо потрібно, увесь французький легіон іноземний буде в Україні. І не тільки. Анонсує Еммануелю Макрону США і НАТО, які заявили про готовність 100-тисячного угрупування військ НАТО перейти кордон з Україною. Якщо росіяни дві лінії перетнуть червону. Перша лінія – це в війну втрутиться третя сторона.
НАТО має на увазі Білорусь. І якщо Росія використає свої війська, свою агентуру для заворушень в Польщі, в країнах Прибалтики, в Молдові на період виборів в європейських країнах, а зараз літо-осінь – це вибори в європейських країнах, а також вибори в США. Ось такі заяви країн. Що я вам скажу? Мирні перемовини. Ну от зараз дуже багато мирних перемовин. Дочекаємося саміту, який буде в червні місяці в Швейцарії. Там зберуться 100 президентів з усіх країн світу. Дочекаємо, що вирішать там. Одне я скажу пану Сергію і іншим. В мирних перемовинах є сенс, тому що формується коаліція країн, які будуть допомагати йти за Україну до кінця. Чим більше країн будуть йти за Україну, чим більше країн будуть допомагати Україні, тим більше Росія буде себе відчувати країною-ізгоєм. Незважаючи на те, що вони ліплять з себе великого страшного медведя, і Діма Медведєв, напевно, з будуна, да, з будуна розправив плечі і сказав, що якщо НАТО введе 100 тисяч, значить, військ в Україну, то ми зараз готуємо навчання з нетактичною ядерною зброєю. Себто знову погрожують ядерною дубінкою, да, ядерним кійком, да, по-українськи, знову росіяни традиційно погрожують. Що я вам скажу? Ситуація дуже напружена, але й дуже проста. В плані чого? Ми ситуацію розділяємо на дві частини. Перша частина – це події в самій Україні. Скільки би за нас не вписувалось, я кажу, вибачте, на жаргоні молодіжному, скільки б за Україну не вписувалось країн, скільки б Україну не засипали грошима, якщо ці гроші розкрадаються і народ мовчить, Україні перемоги не бачить. Якщо зараз знову десятки мільярдів доларів підуть в Україну і їх розкрадуть, ну про що тут говорити? От Коля Давидюк з такою простотою каже, скидаємося на реби ССО. Я хотів би спитати, Коля, а чого ж ти не кажеш, якщо у сил спеціальних операцій немає реба, то що у піхоти простої замученої є? Автомати старі 74-го року випуску, ржаві патрони і все.
Уже нікого не дивує, що в ЗСУ немає нічого. От ви знаєте, от я дивлюсь на цих блогерів, які збирають гроші на ЗСУ, і жоден них не скаже, а де ж гроші з казни? Хто їх краде? Мовчать. І мовчить Коля Давидюк, да? Один Ігор Швець питає, а куди ж сотні мільярдів доларів, да, гривень розкрадається кожен день на ЗСУ? Коротше, дорогі мої рідні, я вам скажу, ми розділяємо мухи і котлети. Є міжнародна політика, є інтереси провідних країн світу, які використовують на даний момент Україну як щит від рашистських варварських орд. Я вже говорив, що Україна з давніх давен прикриває собою Європу, ллє свою кров за Європу і за весь цивілізований світ. І зараз цивілізований світ від нас просто нам дає гроші. Просто нам дає гроші. Водночас використовує Україну в міжнародній політиці в своїх інтересах. Погане слово використовує? Так, погане. Але, на превеликий жаль, ми не є самостійною державою з розвинутою економікою, з виробництвом зброї самостійним, з країною без корупції. Тому нас і використовують. Оце міжнародна арена. Багато що залежить від переговорів в Швейцарії, від мирного саміту. Якщо будуть вдалі перемовини, якщо сформується міжнародна коаліція велика проти Росії, то які мирного саміту? Якщо будуть вдалі перемовини, якщо сформується міжнародна коаліція велика проти Росії, то якісь позитивні зрушення будуть. Це одне. Інтереси Китаю – це друге. Китай завжди грав на свою користь. І зараз Сі Цзіньпін грає на свою користь і на користь Росії, тому що куди не крути, Росія, Китай – стратегічні союзники. Коротше кажучи, ситуація міжнародна – це одне, а те, що в Україні кожен день Україна грабується, як в останні часи, і народ мовчить, це друге. Ще раз повторю наостанок, скільки би нам не допомагав цивілізований світ, скільки би сотень мільярдів доларів не вкидали в Україну, якщо вони розграбовуються, нам перемоги не бачити. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям з чату. Чат я прочитаю після стріму. Дякую за 55 лайків. Дякую усім, хто дивиться. Ще раз попрошу, будь ласка, Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов і хто зможе, допомагайте, будь ласка, донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. А я, як завжди, буду говорити правду. Ще раз вас усіх вітаю, шановні дорогі українці, обнімаю, вітаю світлим Пасхом, світлим святом Пасхи. Христос воскрес, воістину воскрес. Господь наш Ісус Христос, учитель наш, наставник, вірю, збереже і витягне Україну. Тому що за нами правда, за нами Бог. Доброї спокійної ночі. До завтра, рідні друзі. Добраніч.